Усім доброго дня. В продажі Шкода Octavia 5. Машинка свіжопригнана з Німеччини, вже на українській реєстрації. Дуже гарний колір, гарна комплектація. 2012 рік виготовлення. Двигун 1.8 TSI на автоматі. Машинка вся в оригіналі, ніде не фарбована, без підкрасів, без корозії. Перевірялось прибором. Задні парктроніки, бампер ціленький, не пошкоджений. Усі зазори, пороги рівненькі, не пом'яті. Кожаний салон. На титанових дисках оригінальних. Дивіться стан салону. Ніде нічого не шилося, не фарбувалося по салону. 161 тисяча рідного пробігу. Вся присутня сервісна історія. Двигун не димить, не сапунить, масла не бере. Вже замінено масло, фільтр. Машинка обслужена. В такому стані багажник. Шторка працює. Резиновий килимок оригінальний стоїть. Домкрат, ключ, запаска, все присутнє. Зараз ще заведу.
Заводиться з півоборота. Помилок нема ніяких.
Забирайте у Вінниці. А Вінниця вже.
Клімат, підігрів сидінь, мультируль, датчик дощу, датчик світла. Максимальна комплектація. Двигун працює рівненько, чистенько. Питань взагалі нема ніяких. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Кого цікавить, телефонуйте, більш детально розповім. Також є інші автомобілі.